В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії працює Маргарита Сопільняк. Вітаю вас. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь, як виживають дніпряни, чиї будинки було пошкоджено від час ракетного удару, який ворог два тижні тому наніс по нашому місту. Про ситуацію у Запорізькому краї і куди поїхали нові шкільні автобуси, які придбала держава для сільських учнів. Отже, ми починаємо. двісті вісімдесят діб повномасштабного воєнного вторгнення ер еф в Україну. Вночі було кілька повітряних тривог. Вранці ворог знову атакував Нікопольський район. Окупанти вдарили по Марганецькій громаді і по Нікополю. Випустили майже три десятки снарядів від градів і важкої артилерії. Попередньо ніхто не постраждав. Щодо інших районів Дніпропетровщини, доба минула без обстрілів. Показники радіаційного фону були і залишаються в межах норми, повідомили в обласній військовій адміністрації. Про ситуацію в Нікополі розповів міський голова Олександр Саюк.
Вечір, ніч у нас з тривогами, з обстрілом. На зараз попередньо без постраждалих, без поранених. Інформацію ще уточнюють. Ми продовжуємо ліквідовувати наслідки обстрілів. Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свої функції. Якщо є питання або потрібна допомога, будь ласка, телефонуйте на наш кол-центр. Хочу побажати вам доброго робочого дня. Тримаємось, ми разом, все буде Україна.
Під час ворожої атаки два тижні тому ракети російської армії поцілили по двох районах Дніпра і влучили в промислове підприємство. Значних пошкоджень зазнали житлові будинки. Що за два тижні зробила міська влада для постраждалих, у наступному матеріалі мого колеги Михайла Назарова.
Біля будинку номер шість по вулиці Криворізькій сімнадцятого листопада розірвалася російська ракета. Але, зі слів мешканців будинку, більше він постраждав не стільки від ракетного удару, скільки від подальшої бездіяльності міської влади.
Что здесь вот потолок уже начал обрушаться, вот еще был разрыв, все разрушено, стекла все повыбивало, видно по стеклам, которые торчат в стенах. И, ну, в общем, мебель, стены, потолки, все было э, повреждено. Коммунальные службы вроде как э, поначалу все засуетились, все там э, приехали замерщики, там окна как-то там это самое замеряли, все. Э, Но соседние дома за три дня крыши сделали, у нас сейчас две недели крышу до сих пор делают. Ну, спасибо, что делают, но два человека.
И уже две недели, э, не так как, э, так сказать, от прилетов э, квартира пострадала, э, как от сырости, от снега, от, э, была в одной комнате только потолки разрушены, то есть опавшие, а сейчас во всех комнатах, в одной, во второй, в третьей. Э, Потому что э, от прилета была повреждена крыша и вовремя не накрыли.
Сергій намагається власними силами захистити квартиру від подальшої руйнації.
В этой комнате во время взрыва повылетали окна, э, по- ну, стены, получается, отколыхнулись. И э, изначально э, из-за того, что на крыше э, оторвало э, трубы, сорвало все, ну, была повреждена крыша, стропила, э, потекла вода. Сперва было э, отверстие просто здесь. Но со временем э, погодные условия и то, что крышу э, так долго делали, ну, получается, она вся пришла в негодность. Получается, э, подклеил сейчас О С Б, потому как э, э, было все влажно, все, хотел пройти на крышу, посмотреть, э, где течет и что происходит там. Провалился сюда. И э, получается, чтобы с крыши ничего не сыпалось, э, подклеил, ну сейчас э, прикрутил лист О С Б.
Мешканці зверталися зі своїми проблемами до комунального підприємства «Жилсервіс п'ять», який обслуговує будинок. Безрезультатно. Директор департаменту житлового господарства міськради Владислав Грицай теж не допоміг.
Грицай вроде как э, сказал, обращайтесь в церковь. Я думаю, в какой патриархат?
Ми поцікавилися, а яку допомогу постраждалим надала міська влада.
Помощь от города нет, ни- никакой.
Зараз в будинку люди залишилися лише в декількох квартирах, лише ті, кому нікуди подітися. Всі інші роз'їхалися. Михайло Назаров, Сергій Толкач, новини Д один.
Сьогодні рух електротранспорту у Дніпрі повністю зупинено. Трамваї та тролейбуси не курсуватимуть з метою заощадження електроенергії. Обмеження в роботі електротранспорту може тривати до кінця тижня, тож заздалегідь плануйте свій маршрут. Продовжуємо випуск. Пологи, Гуляйполе, вся Запорізька область. Сьогодні це суцільна гаряча точка. Рашисти невпинно гатять по цій території, руйнуючи навколо все. На місці побували мої колеги Руслан Болінок і Ян Марковський.
Доброго дня, ми з Дніпра. Але ж сьогодні ми у Гуляйполі. Це фронтове місто, яке кожного дня потерпає від обстрілів ракшан. Також, незважаючи на постійні обстріли, працює міська влада, працюють комунальні служби та забезпечують усіми послугами залишившихся мешканців цього міста. Це маленьке місто, але маленьке, но героїчне. Кожного дня ми виборюємо свою перемогу, незважаючи на обстріли. Тримаємось, крокуємо до нашої перемоги. З Гуляйполя для Д один.
Більш детально про спротив мешканців Запорізької області та про життя під ворожими ударами дивіться на нашому телеканалі у новому фільмі циклу «Палітра війни». Росія не припиняє тероризувати Україну. двадцять третього листопада ворог знову завдав масованого удару. Випустив понад сімдесят ракет. Майже вся країна на деякий період залишилась без світла, води, опалення та зв'язку. Оперативно у всіх регіонах почали розгортати пункти незламності. Про те, скільки їх функціонує у Києві та як облаштовані, розкаже наш власний кореспондент у столиці Сергій Салій.
Пункт незламності – острівець світла та тепла, який у разі необхідності функціонує цілодобово та безкоштовно. У Києві уже розгорнули чотириста тридцять шість таких локацій. Це вдесятеро більше, ніж у Дніпрі. Ще сто можуть запустити у разі критичної ситуації.
Сьогодні до роботи пунктів залучені понад тисячі людей, дев'яносто відсотків з яких це вихователі, тобто працівники освітньої сфери, на базі якої розгорнуто більшість пунктів обігріву. Зазначу, що місто забезпечило понад чотириста генераторів для роботи цих пунктів.
Олександр Васильович, завгосп столичної школи номер двісті сорок п'ять, хвалиться таким генератором на десять кіловат. Він може дати енергії для обігріву приміщення у тисячу квадратів та забезпечити можливість підзарядки гаджетів для двохсот п'ятдесяти відвідувачів одночасно.
Якщо екстрене відключення світла, на пуск е, пункту обігріву в мене входить п'ять хвилин. Вже пункт обігріву забезпечений електроенергією, зарядкою, теплом, чаєм гарячим і всім остальним.
Після останнього ракетного обстрілу більшість районів столиці без світла та тепла були майже три доби. Тому такі пункти стали справді рятівними, розповідають містяни. Вони обладнані спеціальною тепловою пушкою, пеленальними столиками та електрочайниками. Можна не тільки випити гарячого чаю, а ще й перекусити.
Дякуючи, що є генератор, тільки тут зарядили. Бо навіть двоє, дві доби не з батьками не зв'язатися не можна було ні з ким. І батьки хвилюються, і ми хвилювалися.
Ми забезпечені сьогодні абсолютно всім. Є вода, є ось каремати, є навіть спальники принесли, е, навіть є у нас е, столик із памперсами. Ну, своїми силами багато зробили так, щоб сьогодні було принаймні комфортно всім.
Також найближчими тижнями столичні пункти незламності планують забезпечити старлінками та організують охорону. Сергій Салій, Владислав Бернацький, Київське бюро телеканалу D один.
Щоб була відповідальність Росії за агресію, потрібен спеціальний трибунал. І ми робимо все, щоб його створити, сказав у зверненні за підсумками доби президент України. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні ми зробили кілька нових кроків для того, щоб повернути Україні справедливість, щоб притягнути до відповідальності усіх винних в цій злочинній війні. Ми вже співпрацюємо з багатьма країнами і міжнародними організаціями, щоб кожен російський вбивця отримав заслужене покарання. Ми вже налагодили взаємодію з Міжнародним кримінальним судом і будемо її нарощувати. Але, на жаль, існуючих міжнародно-правових інструментів недостатньо для справедливості. Навіть у Міжнародному кримінальному суді поки що неможливо притягти до відповідальності найвище політичне і військове керівництво Росії за злочин агресії проти нашої держави, за первинний злочин. Злочин, який породив всі інші злочини цієї війни. І не тільки після двадцять четвертого лютого, а й від дві тисячі чотирнадцятого року. Саме тоді все це почалось. Щоб була відповідальність за агресію, потрібен спеціальний трибунал у доповнення до Міжнародного кримінального суду. І ми робимо все, щоб створити такий трибунал. Саме цьому завданню було сьогодні присвячено звернення першої леді України до парламенту і народу Великої Британії. Зараз триває візит Олени в Сполучене Королівство, і від імені усіх українців і українок, які постраждали від російської агресії, вона закликала Велику Британію стати лідером у глобальних зусиллях для створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії Росії проти України і для повернення справедливості. Цей досвід є у британців, це є частиною нашої спільної з ними історичної пам'яті. Зимою тисяча дев'ятсот сорок другого року, коли ще ніхто не міг передбачити, коли завершиться Друга світова війна, саме у Лондоні представники союзників підписали Сент-Джеймську декларацію, документ, з якого почався шлях до Нюрнберзького трибуналу, тобто до справедливості після тієї війни. Зараз вже маємо потужну співпрацю з Нідерландами, які допомагають зі створенням Офісу прокурора для збору доказів воєнних злочинів. Працюємо з Францією, яка допомагає нам у польовій роботі по документуванню російського зла. І маємо об'єднати світову більшість на підтримку проєкту резолюції Генеральної асамблеї О О Н щодо спецтрибуналу.
Ми маємо розробити необхідну юридичну архітектуру, щоб трибунал запрацював. Маємо повністю реалізувати цей пункт нашої формули миру і реально забезпечити справедливість після цієї війни так само, як і після Другої світової. Вірю, що Велика Британія проявить своє лідерство саме у цій боротьбі за справедливість. Сьогодні ж у Лондоні була відкрита і виставка Russian War Crimes. Це проєкт, який демонструє світу, що саме Росія принесла на українську землю. Ця виставка працювала в Давосі під час Всесвітнього економічного форуму, також у Нью-Йорку, під час Генеральної асамблеї ООН, в Брюсселі, у штаб-квартирі НАТО. Тепер її побачать британці. В усіх, в усіх провідних країнах знатимуть і бачитимуть, за яке зло відповідальний рашизм. У Берліні відбулася зустріч міністрів юстиції країн Великої Сімки, надзвичайно корисна. Україну там представляли генеральний прокурор і міністр юстиції нашої держави. Ця зустріч була присвячена якраз притягненню до відповідальності окупантів і держави-агресора за все ними скоєне. За підсумками зустрічі бачимо очевидну готовність працювати разом, щоб врешті відновити силу міжнародного права, відновити повну дію статуту ООН і притягти Росію до справедливої відповідальності. Говорив сьогодні з канцлером Німеччини Олафом Шольцем. Саме Німеччина цьогоріч головує в джі сім. Обговорили нашу співпрацю як на двосторонньому рівні, так і в міжнародних інституціях. Пріоритети зрозумілі: захист від ракетного терору, відновлення енергетики, продовольча безпека. Я подякував пану канцлеру за підтримку. Ситуація на фронті складна. Попри надзвичайно великі російські втрати, окупанти все ще намагаються наступати на Донеччині, закріпитись на Луганщині, рухатись на Харківщині і щось там вони планують на півдні. Але ми тримаємо оборону і, головне, не даємо ворогу здійснити їхні наміри. Вони говорили, що захоплять Донеччину навесні, влітку, восени. Цього тижня починається вже зима. Вони поклали там свою регулярну армію. Вони втрачають там щодня сотні мобілізованих і найманців. Вони використовують там заградзагони. Ще цьогоріч Росія втратить убитими сто тисяч своїх солдатів і лише Богу відомо, скільки найманців, а Україна стоятиме. А світ буде робити все, щоб кожен, хто винен у цій злочинній війні, опинився на лаві підсудних. І ще хочу подякувати Нідерландам за сьогоднішнє рішення.
Палата представників Генеральних Штатів визнала Росію державою-спонсором тероризму. Крок за кроком світ усе розставить по місцях. Слава усім, хто воює за свободу, слава усім, хто працює заради нашої перемоги, вічна пам'ять усім, хто віддав своє життя за Україну. Слава Україні!
І до інших тем. У селищі Васильківка Синельниківського району виникла пожежа всередині приватного будинку. За інформацією рятувальників, вогонь пошкодив оздоблення стін, підлогу та майно. Під час гасіння пожежі надзвичайники виявили тіло загиблого чоловіка. Ним виявився власник будинку. Тож дотримуйтесь усіх правил пожежної безпеки, аби уникнути надзвичайних ситуацій. Новенькі шкільні автобуси з'явилися на Дніпропетровщині. Їх закупили за кошти держави та обласного бюджету. Ключі від перших десяти вже передали громадам, розповідає журналіст Олексій Доніченко.
Закупили вітчизняні еталони. Моделі на тридцять місць з м'якими сидіннями, пасками безпеки та поличками для рюкзаків. Шкільні автобуси поїхали до громад Синельниківського, Кам'янського, Дніпровського, Криворізького, Нікопольського та Павлоградського районів.
Сьогодні дуже гарна подія в житті нашої громади. Ми отримали новий шкільний автобус. Китайгородський ліцей – це є опорний заклад освіти. Це дуже потрібна справа, тому що в нас діти потребують підвозу із п'яти населених пунктів. Коли зможуть вийти на навчання, коли це буде вже повноцінне навчання, діти будуть користуватися цим шкільним автобусом. Всі чекаємо миру, перемоги, повноцінного освітнього процесу.
Шкільний автобус – це важлива подія для розвитку територіальної громади та безпеки учнів.
Дякуємо державі, що вони турбуються про нас в такий нелегкий час. Шкільний автобус – це не тільки дорога до, до школи, але й дорога до пізнання, до пізнання рідного краю. Це можливість проводити екскурсії для дітей. Підвозяться діти з п'яти сіл. Новий автобус буде підвозити дітей до школи, якщо буде можливість навчатися офлайн. Сподіваємося, що це буде вже скоро.
До кінця року сільські та селищні навчальні заклади області отримають сорок шість нових шкільних автобусів. Олексій Доніченко, Роман Авекан, новини Д один.
Рятувальники Дніпропетровщини починають збирати подарунки малечі до Дня Святого Миколая. Це щорічна благодійна акція «Скринька доброти», спрямована на допомогу дітям з інвалідністю, що позбавлені батьківського піклування. Збір подарунків проходитиме до шістнадцятого грудня. Кожен може долучитися і принести дитині те, на що має можливість. Потрібні канцелярське приладдя, матеріали для творчості, книги, іграшки, теплий одяг, солодощі та фрукти. Допомогу дітям приймають за адресою місто Дніпро, вулиця Короленка, чотири. Телефон для довідок ви бачите на екрані. А далі спортивні новини. Переходимо до хронології подій чемпіонату світу з футболу у Катарі. У групі А завершився третій тур групового етапу. Еквадор мінімально поступився збірній Сенегалу з рахунком один два. Сенегал вийшов вперед у кінці першого тайму, реалізувавши пенальті. У середині другого тайму команди обмінялися забитими м'ячами. Таким чином, збірна Сенегалу виходить до однієї восьмої стадії плей-офф турніру з другого місця. У другому матчі групи А Нідерланди здобули впевнену перемогу над збірною Катару з рахунком два нуль. Голландці по разу відзначилися у кожному таймі. Таким чином, збірна Нідерландів здобуває перепустку до однієї восьмої плей-офф турніру, завершивши груповий етап на першій позиції. Паралельно грали ще дві, два представники групи Б – Англія та Уельс. Аби впевнено завершити відбір, англійцям була необхідна перемога, щоб фінішувати на першій сходинці. Стартовий свисток арбітра підтвердив статус поєдинку. Англія розпочала впевнено і постійно атакувала ворота валійців. Але забити до перерви команді трьох левів не судилося. Все змінилося на початку другої половини матчу. На п'ятдесятій хвилині рахунок відкрив Маркус Решфорд. А вже у наступній атаці подвоїв перевагу Філ Фоден нуль два. Все ж таки тиск та клас англійців взяв своє, і вони вкотре забили. Дубль оформив нападник Манчестер Юнайтед Маркус Решфорд. Таким чином, Англія фінішує першою та в одній восьмій зіграє проти команди Сенегалу. Завершальні матчі також грали представники групи Б – Іран та США. Матч з політичним підтекстом. Перед останнім туром у іранців було три залікові бали, а у США – два. Тож гра обіцяла бути напруженою з першої по останню хвилину матчу. Так і вийшло. Збірна Сполучених Штатів відразу захопила м'яч під свій контроль та диктувала свої умови, на які Іран погодився, адже з початку матча команда просто закрилася біля власного карного майданчика. Єдиний в матчі гол забив півзахисник лондонського Челсі Крістіан Пулішич на тридцять восьмій хвилині матчу. Після перерви гру продовжили контролювати Сполучені Штати та довели матч до перемоги та виходу у раунд плей-офф, де вони зіграють проти збірної Нідерландів.
І наостанок про погоду на середу, тридцяте листопада. У Дніпрі триматиметься хмарна погода без опадів. Температура повітря коливатиметься від двох градусів морозу вранці до одного градусу тепла вдень. Вітер східний до шести метрів на секунду. Вологість повітря складатиме п'ятдесят відсотків. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі і Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Ми щодня проходимо випробування на чесність, гідність та людяність. І щодня, попри труднощі, доводимо свою незламність. Віримо у краще. Перемога за нами. На цьому випуск новин завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк. Наступний випуск новин дивіться о дванадцятій годині. Побачимось. Слава Україні!